Стартуємо з ситуації, на моє переконання, напевно, що в найскладнішій та найбільш тривожній ділянці фронту. Зрештою, ви самі бачите, що відбувається у Кураховому. Скільки таких е, язиків, скажімо так, проривів росіяни створили на кількох одразу що напрямках і зі сторони Дальнього, і в районі самого Курахового. Наша оборона в цьому місці фактично що потроху, м'яко кажучи, складається. Росіяни от просуваються, просуваються вони в межах самого населеного пункту, просуваються до району трубного заводу і також Курахівської ТЕЦ. Це, по суті, що постійний процес. Я не буду тут вдаватися в деталі для того, щоб окреслювати ту ситуацію прям достоменно до глибини, але варто розуміти, що, безсумнівно, оборона тут однозначно складається. При тому, що росіяни постійно намагаються зайти у тил нашому, наші позиції в промзоні міста Курахового, а промзона – це якраз таки на заході від міста, Курахівська ТЕЦ, паралельно із нею трубний завод, який ось тут розташовується, і, відповідно, таким чином маємо тут проблеми. З чим виникають найбільші, напевно, що проблеми, це навіть не в протидії з диверсійно-розвідувальними групами противника, не в протистоянні їм, найбільші проблеми виникають із логістикою. Тому що в тій ситуації, в котрій зараз перебуває Курахове, і це не лише стосується Курахового, а багатьох напрямків Східного фронту, зокрема в районі Покровська, це зрозуміло, що логістика, шляхи, якими під'їжджають, заїжджають наші евак-групи, яким доставляється боєкомплект, продукти, вода, все це не дуже, м'яко кажучи, приємний процес. Вчора, я думаю, багато хто бачив, як стелу в, в заїзді до міста Покровськ було знищено ворожими дронами. Ну і от, власне, удари в тил, псування нашої логістики – це те, чим зараз займаються окупанти дуже і дуже активно на східному напрямку. Не виключенням є, звісно, що і Курахове з тим тиском, який окупанти чинять на нашу логістику. Продовжують вони так само тиснути і на Покровськ. Власне, знову ж таки, продовжуючи говорити про логістику, саме у контексті неї головні зараз виклики, напевно, що стоять з приводу цього населеного пункту, саме щодо логістики Курахового. То давайте з усім по початку. Росіяни лізуть по багатьох напрямках як на захід, тобто з району Піщаного, бік Котлиного та Удачного, так і е, з півдня, намагаючись підступитися до самого Покровська. До речі, щодо якого вчора просто якісь феноменально ідіотичні, я би так сказав, були новини щодо нового бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, в межах якого Покровською міською військовою адміністрацією було затверджено бюджети на абсолютно якісь непотрібні, незрозумілі, недоречні, точно не на часі речі, такі як там підтримка ЗМІ чотирнадцять мільйонів гривень. Тим паче, це взагалі така стаття, яку дуже складно промоніторити, відстежити, що таке підтримка ЗМІ, як її виміряти, скажімо, що так, і скільки коштує, наприклад, підтримка того чи іншого видання. Це все дуже відносні цифри, де можна, знаєте, даруйте, що я лише припущення зроблю, можна відмити дуже добряче грошей. Ну і взагалі це феноменально ідіотично, на моє переконання, за в місті, за біля якого за п'ять кілометрів, а то й менше, точаться інтенсивні бої, місто, яке в межах місяця, там півтора-двох можуть початися міські бої, виділяти чотирнадцять мільйонів на підтримку ЗМІ або тридцять чотири мільйони на благоустрій міста. Ви серйозно? Покровська міська військова адміністрація. Ви серйозно? І це просто виникає, м'яко кажучи, нерозуміння, а, грубо кажучи, всі прекрасно розуміють, що тут дуже великі корупційні ризики. І не дарма вони, напевно, так і вчиняються. Отже, в районі Дачинського окупанти просуваються. Фактично, от у цій точці, де чорна відмітка позначена, вже їх помічають наші безпілотники, намагаються звідти викурити. А загалом населений пункт на захід Дачинське росіяни повністю окупували, продовжують відтак невеликими групами лізти, намагаючись розширитися якомога це можливо, в тому числі в тил фланг і тил Лисівки, завдаючи цих ударів, закріпляються, насичуються, невеликими групами лізуть. Це, в принципі, ситуація повністю релевантна для усього Покровсько-Курахівського напрямку. Абсолютно всюди ми побачимо такі самісінькі сценарії. Але якщо от саме акцентуватися е, найбільше, скажімо, що так, щодо е, Покровського напрямку, то, напевно, тут м, варто виокремити е, населений пункт Новоєлизаветівка. Тут, е, вочевидь, я би так сказав, найбільші бойові зіткнення і, зрештою, як ви можете бачити на мапі Deep State, так само із просуваннями, найбільша бойова активність з боку противника відбувається. Загалом же, з тих от загальних уявлень, тієї картини загальної, яку ми спостерігаємо, ми можемо зробити висновок про те, що росіяни намагаються обійти Покровськ флангами, власне, рухаючись в бік Дніпропетровської області, хоча по факту ось ці гучні заголовки, заяви і оцінки про те, що скількись там кілометрів до Дніпропетровської області, що кудись там ту чи в іншу сторону росіяни намагаються рухатися, насправді це абсолютно не має ніякого значення. Головна мета стоїть це місто Покровськ, і от в бік Покровська якраз такі відповідні е, тиски відбуваються задля мети Покровська з обходженням флангами через е, кордони, можливо, ймовірно, в перспективі Дніпропетровської області. Це все може, власне кажучи, так і е, провадитися. Зрештою, е, це і речник ОСУ Хортиці нещодавно заявляв про те, що росіяни зараз не в саме місто Покровськ рвуться, а радше флангами намагаються його обійти. Ну і паралельно ж те, що саме я, власне, і озвучував, і щодо Курахового, те саме стосується і міста Покровськ, власне кажучи, в контексті логістики заїзду до Покровська найбільші виклики у нас, відповідно, в цьому контексті викликають і виникають, тому що росіяни під Покровськом тиснуть, Працює, за деякими даними, тут елітний підрозділ пілотів еф пі ві російських, який називається «Судний день». Це підрозділ, який здатен працювати на двадцять плюс кілометрів, і в тому числі це все робиться для того, аби вибивати ось цю логістику із міста. Раніше ще були заяви про те, навіть не те, що заяви, а такі повідомлення про те, що не лише під Покровськом зараз росіяни відповідні підрозділи «Судного дня» застосовують це, ну, скажімо так, еліта. Я не хочу їх якось порівнювати з якимись відповідними нашими підрозділами ударних Б П Л А, які так само вважаються елітними, але і під Вовчанськом так само, між іншим, росіяни було помітно, що вони, не те, що помітно, а були заяви від наших військових, що вони тут застосовували такі елітні підрозділи еф пі ві дронів. І тут, до речі, в Вовчанську останнім часом збільшилася активність. Ага, до речі, що я ще хотів показати, так це, власне, позиції в Покровську, дещо архівне відео, ну, щоб приблизно оцінити ту атмосферу, з якою стикаються наші бійці по сенсу тиску росіян, один із авіаційних прильотів по місту Курахове, не Покровська, Курахове. Ось так.
Зовсім не виключено, що в найближчому часі Дніпропетровщина, яка до сьогодні фактично що була незайманою, вона цілком може стати полем бою, зокрема в контексті руху росіян і бажання їх перерізати західну артерію постачання міста Покровськ. Тому, попри те, що голова Харківської О В А, як я сказав, він робить такі політичні заяви, але справедливості заради потрібні такі самі заяви, а головне дії від Дніпропетровської О В А. Тому що е, зараз противник чітко дуже видно, що він, отримавши відсіч ось тут, в населеному пункті Шевченко, давайте ми його виділимо, це там, де росіяни намагалися просунутися попередньо на південь від Покровська, вони зараз не лізуть до самого міста, вони пробиваються до міста із заходу. Це досить очевидна, передбачувана тактика, проте командування Зе Ес У у цьому районі, або навіть, можливо, не стільки командування Зе Ес У, скільки обласні військові адміністрації, які мають готувати рубежі, чомусь не готові. Схоже на те, що вони не готові в м, таких, ну, от в таких, скажімо так, моментах. Тому що тут цілком очевидний план противника рухатися на Котлине, рухатися на Удачне. Ці два населені пункти, Котлине та Удачне, вони лежать на трасі залізничного сполучення, це залізниця, ось тут пролягає залізниця до Покровська, і у разі перерізання тут залізничного сполучення буде недобре. У разі, якщо росіяни сюди досягнуть, вони вже фактично, що вважаєте, на межі Дніпропетровської області, а це означає, що буде відбуватися далі рух до траси, що з'єднує Покровськ та Павлоград. Це означає, що вони так само вздовж залізниці зможуть рухатися із заходу на Покровськ. Це означає, що ще гірше буде для шляхів логістичного забезпечення Покровська. Тобто, знову ж таки, я не кажу, що все драматично так от і вже завтра воно так станеться, і вже завтра воно так буде, але насправді потрібно прораховувати найгірші варіанти. І тому те, що робить Харківська ОВА, молодці. І це дуже правильно. І це навпаки має не викликати паніку, а викликати схвалення. До Дніпропетровської ж ОВА має бути більше запитань на основі ось саме цього окресленого е, факту. Тепер повертаємося до безпосереднього зіткнень на полі бою. Е, в контексті цього руху на захід, в бік Дніпропетровщини, <clears throat> е, найскладніше, напевно, що зараз навіть діпстейтівці виділяють, найскладніші обставини в нас виникають в районі населеного пункту Нововасилівка. От ми його можемо бачити, цей населений пункт пролягає ось тут. Тут реально Діпстейт пише, що тут пекло триває, росіяни лізуть відразу у кількох місцях з різних боків. Щоденно в село заходить на штурм орієнтовно від двох взводів піхоти до роти. І в більшості вони йдуть пішими порядками, іноді за підтримки бойових броньованих машин, а іноді, за улюбленою своєю останнім часом тактикою, вони використовують легкові неброньовані автомобілі, легковий автомобільний транспорт. І от, зокрема, один із епізодів такого штурму теж Deep State показали на своєму ресурсі. Ми можемо спостерігати, як якраз таки на автівці, яких таке враження, що скоро на зайнятих окупантами ділянках не залишиться просто зовсім, тому що вони віджимають весь ймовірний автотранспорт, який тільки може бути. Якраз ось ще раз спостерігаємо, як на автівці росіяни заскакують до якоїсь будівлі, намагаючись там закріпитися. Ну, власне, в цьому епізоді їм цього зробити не вдалося, але загалом то це така, це така тенденція, що вони на багатьох ділянках фронту, я про це сьогодні теж далі трішечки розповім, використовують легковий автомобільний транспорт. Ну, от такі ці реалії, і просто ця штурмове м'ясо, воно тисне, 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 і кінця краю поки що йому не видно, але видно їхнє виснаження. Немає Б Б М, немає танків, є легкові автомобілі. Це означає, що проти них можна оборонятися легше. Проте це все рівно не применшує тієї заслуги, яка руками наших бійців на межі, знову ж таки, з тією ж таки Дніпропетровською областю відбувається, зокрема, і ось тут, в Нововасилівці. Тобто робиться все, аби не допустити росіян їхнього просування. Так от, тепер ми зробимо два кроки назад. Я дещо зменшу рівень драматизму, тому що, ну, справді все не так погано, як може здаватися. Треба готуватися до найгірших варіантів, але насправді, з іншого боку, не все так погано, тому що що по Покровську темпи наступу росіян, ну, геть незадовільні, тому що е, В, за їхніми планами вже Покровськ, по ідеї, давним-давно мав бути захоплений. А тут не те, що Покровськ, тут Курахове, попри те, що там оборона згортається, але все ще не вирішене питання. Тут Велика Новосілка, та сама історія, непахане поле ще діяльності і втрат для противника. Ну і темп їхніх втрат, власне, надзвичайно зашкалюючий, я би так і назвав, такий, що зашкалює просто по максимуму. І в зв'язку з цим росіяни почали вигадувати собі уявні перемоги. З чим вони пов'язані? На деяких російських пабліках почала з'являтися інформація, мовляв, зе ес у пішли в шалено великий наступ на Кам'янсько-Василівському напрямку, і вже скоро Василівка буде відбита нашими захисниками, мається на увазі українцями, і це поширюється в російських пабліках, що вона буде вже е, скоро шалено широкомасштабний наступ і шалено захоплена Василівка. Насправді це тупо не відповідає дійсності. Ну, це зовсім це вигадка, де пропаганда вигадує російська наступ, а потім його героїчно відбиває, таким чином формуючи перемогу для свого внутрішнього споживача. Тому що цього внутрішнього споживача, ну, цілком об'єктивно і реально виникає питання. Так, а чекайте, а як же ж це так? Чому це ви Покровськ досі не захопили? Чому це ви Курахове не захопили? Велика Новосілка і так далі. Куп'янськ, Борова, ну ніде нічого, Сіверськ, ні, Часів Яр, Торецьк, нема перемоги. Тому перемогу можна вигадати як? Вигадати великий широкомасштабний наступ Збройних сил України і великі втрати потім для так само українських сил оборони, але це будуть вигадані втрати. Ну, от, власне, це тим, чим, наскільки мені відомо, і займаються зараз російські пабліки, розганяючи тут наступ на Запоріжжя. Нам вже треба своє робити, зокрема, і проводити зміни у війську. Знаєте, останнім часом не те, щоб загальмувала, навпаки, вона дуже актуально продовжує залишатися тема про те, що зміни, корпус бригада, інші структурні зміни, які мають відбутися у нашому війську, чи створювати нові бригади, як то нещодавній скандальний випадок із сто п'ятдесят п'ятою бригадою механізованою Анною Київською, яка навчалася у Франції і описана Бутусовим, чи потрібно поповнювати старі бригади. Я їбо, я чесно, я не знаю правильних відповідей. Я розумію логіку і тих, хто говорить, що треба створювати нові бригади, тому що старі потребують повноцінної ротації. І розумію логіку тих, хто говорить, що для чого нам створювати недієздатні механізми, організми у вигляді нових створених механізованих підрозділів, які просто розсипаються як пісочні замки після того, коли приходить прилив хвиль від моря. Відповідно, У нас воно їде якось все наче з квадратними колесами. І, зокрема, вчора той же Юрій Бутусов, він окреслив про одну ситуацію, яка в нас виникає на рівні, ну, доволі таки загрозливої на Лиманському напрямку, стосовно чого йдеться. Отже, Бутусов каже, що на Лиманському напрямку зараз старі бригади недоотримують достатнього поповнення особовим складом, адже наступ тут триває, і триває він з вісімнадцятого грудня, ворог несе значні втрати, але нашим старим бригадам, що тут тримають оборону, не дають відповідного поповнення. Тобто він пише взагалі нуль. Я так підозрюю і розуміючи, де триває наступ противника, йдеться про шістдесяту окрему механізовану бригаду, що тут тримає оборону. Тому що ворог справді дуже люто зараз тисне як на Терни, так він і переправляється на інший берег річки Жеребець в Іванівку, і шістдесята О М Б Р, це якраз таки з числа старих бригад, яка, ну я так підозрюю, вочевидь, за словами Бутусова, не отримує відповідного поповнення. І він каже, з цим щось треба робити. Я їбо, я не знаю, як врегулювати цю ситуацію, але, можливо, мені здається, що створення корпусів а, допоможе це подолати. Яким чином? Це таке буде лише припущення, суб'єктивне. А, є ймовірність, що коли в корпусі буде більш досвідчена бригада і менш досвідчена бригада новостворена, то між ними буде краще взаємодія в межах однієї лінії оборони, яка буде визначена цьому корпусу. А тоді це буде більш такий, ну, притомний, скажімо, що так, організм, який здатний буде вирішувати бойові задачі. Тому що так, як є воно зараз, так вже зрозуміло, що тривати далі не може. Потрібно в будь-якому випадку гуртуватися навколо старих підрозділів, аби вони якісно передавали свій досвід е- і управління, і різних інших, навіть волонтерський досвід, рекрутинговий досвід новоствореним бригадам, про які зараз взагалі мало інформації. сто п'ятдесят перша, сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят третя, п'ятдесят четверта, п'ятдесят п'ята і тому подібне. п'ятдесят п'ята зараз, на жаль, стала скандально відомою, але не від хорошого життя.
Що нам може допомогти зупинити противника і що нам може допомогти змінити ситуацію у двадцять п'ятому, це технологізація та роботизація процесів. Це коли наші війська зможуть за допомогою дронів, що літають у повітрі, дронів, що їздять на землі, можливо, якихось третіх видів дронів, які з'являться, третіх, четвертих, п'ятих, десятих, тримати ворога на безпечній дистанції для українського піхотинця. Тому що наслідком цього, точніше, ну, минулого року також стало і те, що український піхотинець став дефіцитним. Дуже мало української піхоти стало. Е, мобілізовувати, рекрутувати в цю найнебезпечнішу, найскладнішу е, і, напевно, найбільш невдячну роботу стало дуже складно. Відтак потрібно зробити по максимуму те, щоб український піхотинець якомога менше зустрічався з ворожими піхотинцями, тому що все рівно ворога, як ми вже вивели цю формулу, зрозуміли, є значно більше. І в цьому контексті, звісно, що мають масштабуватися розробки наземних роботизованих систем, їхня закупівля з боку Міністерства оборони, розвиток сил безпілотних систем, які повноцінно очікуються лише в двадцять п'ятому році, лише в цьому році, на відміну від минулого, який був ще таким дуже сирим та установчим, не в останню чергу завдяки, скажу так, лапкам, лапках недолугим діям нашого чиновницького апарату. Ну і дронова технологія, дронова сфера, галузь, вона має розвиватися, тому що минулого року вона просто таки, ну, стала паличкою-виручалочкою, коли на фронті були заминки із постачанням боєприпасів, ситуацію витягували саме еф пі ві. Дрони-дракони, це я вже зараз перелічую ті інновації, які були введені минулого року, і, вочевидь, цього року вони будуть з'являтися так само, щось нове буде. Дрони-дракони, дрономатки, які переносять дрони на велику дистанцію, еф пі ві-платформи зі стрілецькою зброєю, з гранатометами, тепловізійні, низькочастотні, рої дронів, що ми зараз бачимо на фото, в принципі, це, це теж впроваджується, і багато чого іншого було зроблено саме минулоріч. Окремо слід виділити, на мою думку, зброю номер один минулого року – це важкі дрони-бомбери коптерного типу. Окупанти їх називають таким збірним поняттям «Баба-Яга», хоча в нас таких, ну, щонайменше найменувань десять подібних дронів типу «Баба-Яга». Найбільше з тих відомих дронів, з якими Міністерство оборони, з виробниками яких Міністерство оборони заключає контракти, це, вочевидь, напевно, що є «Вампір», хоча у нас є «Кажани» і багато інших дронів. Є ті дрони, які, наприклад, використовуються суто виключно окремими підрозділами, наприклад, там «Немезіс» або ще один підрозділ, який навіть не буду називати, тому що його існування є своєрідно таки таємним. Так от, ці всі дрони важкі, окто, гексакоптери на шість, вісім, десять крил, вони виконували надзвичайно важливу роль минулого року. За минулий рік ці дрони знищували ворожу техніку, знищували укриття в близькому тилу. Від цього до дистанційного мінування території, що стало максимально рятівною паличкою проти ворожих штурмів в техніки на передовій. По суті, фактично цим дроном ми, зокрема, завдячуємо розширення сірої зони на фронті. Ці дрони накліпали ворожої техніки на мільярди. Є такі підрозділи, які реально на мільярди доларів техніки суто виключно завдяки ось таким дронам наробили уражень. І це величезна, величезна наша перевага, яка, я сподіваюся, буде утримуватися і у двадцять п'ятому році. Окремо я би хотів виділити той процес, на який ми стали ще в двадцять третьому, чи навіть двадцять другому році, потім продовжили у двадцять третьому, а двадцять четвертий рік все викристалізувалося.
Це зміна підходів управління боєм. Про що я кажу? Ось про такі, зокрема, наприклад, екрани, яких значно більше буває навіть у штабів притомних бригад, тому що кожен притомний штаб бригади чи батальйону нині це неначе, знаєте, картинка з голлівудських фільмів із так званою ситуативною кімнатою президента, де десятки екранів, де є можливість стрімів з розвідувальних дронів на гаджети у будь-якій точці світу, фактично, що дає інтернет. І інтеграція цього процесу – це надзвичайно важливе досягнення цього року, тому що за допомогою тих відеопотоків, які, до речі, обробляються за допомогою штучного інтелекту, виявляється тактика противника, робляться якісь висновки, судження і тому подібні речі. Так от все це зараз заведено в єдині пункти управління на рівні бригад, батальйонів і тому подібних військових організмів, військових підрозділів. І це величезне досягнення якраз таки минулого року, що нам це вдалося зробити. Тобто це абсолютно новітня історія, яка є зараз, по суті, що тільки в зе ес у, і вона нічим не поступається натівським стандартам. Поруч із цим програмне забезпечення типу Кропива, Дельта, Віраж Планшет та багато інших таких подібних продуктів, які дають різні рівні ситуативної обізнаності різного рівня військовослужбовцям, від солдата до офіцера і головнокомандувача. Це ситуативна обізнаність в вигляді відомостей від того, де які повітряні цілі противника перебувають зараз в повітряному просторі, до наявності та застосування, наприклад, ребу суміжними підрозділами, і чи можеш ти, чи маєш ти вікно можливостей, щоб злітати своїми дронами у той визначений період часу, коли, коли це можливо. Тобто, ну, це абсолютно унікальні речі, які зараз розроблені і впроваджені до війська, і це теж стало таким, ну, вінцем третього, завершення третього року війни. Ну і, звісно, що, напевно, підсумовувати варто, безсумнівно, важливим кроком вперед – це розвитком ракетної галузі, ракетної програми. Станом на сьогодні ми маємо одразу низку такого поняття, як ракети-дрони, пекло, рута, паляниця, крилату ракету «Нептун» ми маємо. Однак і без проблем, на жаль, цій галузі. Ми, до речі, маємо свою артилерійську установку «Богдана», яка була доведена до великої кількості виробництва саме за минулий рік. Ми маємо водночас і, на жаль, скандали величезні щодо виробництва неякісного, наприклад, пострілів до мін, до, до мінометів, і це, і це серйозна проблема, яка, сподіваюся, що за умов якісного контролю цьогоріч має бути виправлена. Ми маємо цьогоріч дуже позитивний процес спускання бюджетів на рівень бригад, щоб вони самі вирішували, що, де, коли і в яких кількостях їм купувати. Це теж дуже позитивна штука. Ну, от, власне, ця вся технологізація, роботизація і збільшення кількості зброї – це буде лейтмотив наш на наступний рік. Поруч із, звісно, що боротьбою із ворожими повітряними цілями, з розвитком власних зенітних ракетних систем. Є перспективи, власне, того, що українські зенітні ракетні комплекси або, бодай, ракети з'являться якраз таки у двадцять п'ятому. Будемо за цим всім спостерігати, будемо цього всього чекати. Але без проблем, як я сказав, теж не обходиться, тому що будь-яке виробництво має бути масовим, а на масовість продукції в Україні потрібно багато грошей, яких не вистачає. І їхній пошук – це теж буде така управлінська задача наступного року для нашого Кабінету міністрів, для Міністерства фінансів, чого б дуже хотілося почути. А однак ця категорія, звісно, що дещо виходить уже за межі військового, воєнного огляду, це вже радше політологічна така собі сфера, якою я зараз не буду вдаватися і в неї лазити, але такі окремими широкими мазками головні задачі дві тисячі двадцять п'ятого року, я сподіваюся, що окреслив. Буду вдячний, друзі, якщо ви цей огляд підтримаєте, перший дебютний настановчий огляд двадцять п'ятого року, якщо ви його підтримаєте своїми вподобайками, напишете коментарі та підпишетеся на нас. На все добре та до нових зустрічей.